В осінньо-зимовий період значне навантаження лягає на плечі міських дорожників, адже їм доводиться ретельно стежити за станом місцевих автошляхів, зокрема, протидіяти сніговим заметілям та ожеледиці, вживати інших протиаварійних заходів під час снігопадів. Уже нині фахівці муніципальної дорожньої компанії проводять випробування на професіоналізм та ефективність роботи.
Є ще, звичайно, якісь певні недоробки, але в основному виконано, як ви бачите, <clears throat> ямковості як такої не спостерігається на вулицях міста, але виникли нові питання. Ну, в принципі, це питання не нові, ці питання виникають кожного року. Це <clears throat> напливи на дорогах. Що таке напливи? Ви їздите автомобілями там чи пересуваєтесь в пішохідному порядку, ви бачите, що ям то нема, але на основних магістральних вулицях утворились такі напливи з асфальтобетону. Вони можуть бути і 20, і 30, і навіть 50 сантиметрів в висоту.
До експлуатації дорожньої інфраструктури МДК підготувалися заздалегідь. Тут своєчасно подбали про закупівлю протиожеледних компонентів. Також на лінійку готовності виведено наявну снігоприбиральну техніку.
Саме основне – це наявність протиожеледних матеріалів. У нас зараз на залишку з минулого сезону є десь порядка 1700 тонн солі технічної, але щоб ви розуміли, що це не так багато. Ну, скажімо, якщо йде нормальний снігопад, такий затяжний, то за добу розхід солі може досягати 200 тонн. Тобто 1700 тонн поділити на 200, нескладно догадатися, наскільки часу цього може вистачити. Ну, це при дуже сильних снігопадах, зрозуміло, але тим не менше. Тобто цей запас, я вважаю, я переконаний і буду наполягати перед керівництвом міста, що його обов'язково треба поповнити, тим більше в нас можливість така є, тому що ми ще весною проводили відповідні закупівлі, тендера, скажімо так. Є угода укладена, просто треба фінансувати.
Загалом до осінньо-зимового сезону готується уся комунальна сфера. Таке завдання його менеджменту окреслив виконавчий комітет Івано-Франківської міськради. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.